Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Зараз у нас така цікава тема і дуже важлива тема, і ми її спеціально зараз коротке відео робимо для того, щоб продовжити тему тута абсолюти. Це такий шкідник, карантинний шкідник, дуже-дуже шкідливий, він знищує не тільки помідори. Ось видно, як ми обробили, і була яйцекладка, і від цієї яйцекладки нічого не залишилося. Біопрепарати, тобто біопомічники невидимі, знищили ту яйцекладку, і помідор залишився цілий. І він, до речі, можна його їсти. А ось ми вам покажемо зараз там, де ми не обробили. Два помідори в куточку. Китиця одна там була у нас від стіночки в кутку теплички, і вийшло, що там не попав розчин. І ось дивіться, яка ситуація дуже неприємна. От, і ось дивіться, що у нас тут виходить. У нас оце, бачите, тут декілька яєць було відкладено, ось яйце. Але тут препарат не попав сюди. Тут яйце, і тут, от, бачите, як воно, наскільки шкідливо працює з плодами. Причому раніше вони використовували ці шкідники і зелені плоди, і рожеві, вони більше їх любили. А от такі вже стиглі, вони менше користувалися ними для яйцекладки, для продовження свого роду. А зараз вони на все підряд відкладають яйця. І на всі плоди, і на квіточки, і на стебла зверху донизу рослини, все-все, і листя. Листочки ми вам показали, а ось тепер показуємо, як виглядає робота в лапках цих шкідників на плодах помідорів. Також воно виглядає і на перці, на солодкому перці та на баклажанах. Вони зараз шкодять все. Масовий літ. І масовий літ, до речі, і совки зараз іде. Так що можна просто за добу залишитися без врожаю. Тому, будь ласка, відео це для того, щоб ще раз нагадати, оприскуємо пізно ввечері при температурі плюс 25, чекаємо цю температуру біоінсектицидами, даємо трошки більше, чим необхідно біопрепарату, і обов'язково біоприлипач. От у нас 6 днів пройшло і будемо сьогодні знов обробляти наші рослини. Чому? Тому що, як бачите, ось вони, якщо є ось такий приклад, ми вчора збирали всі червоні помідори, щоб зробити томатний сок, і ось серед всіх в теплиці, в куточку знайшли оці два помідори і один помідор, на якому була яйцекладка, але туди попав препарат, біоінсектицид. Ось чому дуже велике прохання: проводьте щонеділі всі обробки, тому що і масовий льот зараз совок, різних совок, і масовий льот тути абсолюти.
помідорної молі. Це дуже шкідливі, малесенькі такі, як їх хочеться <laughs> м'яко назвати, але це шкідники маленькі з великою шкодою. Тому, будь ласка, будьте уважні, обробляйте повністю всі-всі рослини, плоди пізно ввечері. Обробляйте, оприскуйте листя, стебла, квітки, повністю всю рослину. Будь ласка, збережіть свої рослини, плоди вашої важкої праці, яку ви розпочинали ще в кінці зими, на початку весни цього року. Ось така тема. Ми вам показуємо на прикладі вже плоди помідорів, як працює в лапках оцей шкідник, який називається тута абсолюта. Совка працює, дирки робить ще хуже. Правда, і те, і ті, і ті помідори вже не можна їсти, тому що вони гіркі стають і зовсім не смачні, їх треба просто викидати. Будьте уважні до ваших рослин, не залишайте їх, хоча сезон ніби і завершується, не залишайте їх без уваги. Обробляйте рослини, захищайте їх від шкідників. Здоров'я вам та здоров'я вашим рослинам!